Привіт з Елогіму! І хочу поділитися з вами предметним уроком про свічки. Свічки захопили наш світ, особливо у дві тисячі двадцять третьому році зимою. Ними користувалися майже всі. Хтось купляв простенькі, хтось купляв класні з запахами, хтось широкі, хтось вузенькі, але я думаю, <laughs> у нас вдома були різні. Я особисто дуже люблю свічки, і в мене є різні, як високі, в склі, без скла, з декором, без декору. І мені була прийшла ідея принести їх у себе на клуб і поєднати їх з істиною про те, що ми різні, ми можемо, ми створені для світла, світити, ми можемо приносити користь, а ми можемо бути різні, великі, маленькі, дорогі, дешеві, але ми всі виконуємо одну функцію – світити. Але фішка в тому, що ми можемо бути без серединки, без фітілька, який саме і виконує цю дію. Ми можемо бути пустими і не приносити ніякої користі. Ми маємо слідити за тим, щоб у нас було те, що світить, бо інакше це просто пусте.